Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Путін проговорився, намагаючись, як завжди, звинуватити Україну. Гучну заяву російський узурпатор зробив 30 квітня, тобто напередодні, коли він виступав перед дітьми на просвітницькому марафоні «Знання перші». Цей марафон у них щорічно. Там не тільки Путін, там і Пєсков, і Скабєєва, і Соловйов виступають. Тобто вони зомбують дітей цілеспрямовано. Там і школярі, і студенти, а всі ті, хто можуть в майбутньому відправитися як на війну, вони їх зомбують про те, що ми все робимо правильно, розказують там різні, як завжди, вигадані історії, в тому числі і Путін. От він вчора стверджував, що націоналізм, увага, це нібито перша стадія нацизму. Каже, що це перший крок, тому що націоналізм заснований не просто на любові до представників свого етносу, а, мовляв, і на ненависті до інших. Але ось тут цікаво в цій заяві, тому що йому ж одразу Путіну згадали фразу, яку той озвучував в 2014 році на засіданні клубу «Валдай». І тоді Путін стверджував, що є найбільшим націоналістом у Росії. От бачите, навіть пропагандистське агентство ТАСС, вони писали: «Путін назвав себе самым большим націоналістом», але це ще не все, бо схожу фразу він робив також і вже у 2018 році. Він про це завжди говорив, казав про те, що Путін самий ефективний націоналіст. А ось тепер бачите, як він змінює свою риторику. От давайте послухаємо.
На
Націоналізм заснований не просто на любові до представників свого етносу, а на ненависті до інших.
любви представителям своего, а на ненависти к другим.
Ось у чому суть націоналізму.
Вот национализм.
Патріотизм – це зовсім інша справа. Любити свою батьківщину – це не означає ненавидіти інших.
Патриотизм совсем другое дело. Любить свою родину – это не значит ненавидеть других.
А націоналізм підживлюється саме цим – ненавистю до інших країн і до інших народів.
Национализм подпитывается именно этим.
От тільки забув Путін розказати, мабуть, ще й про путінізм. Що це тоді? Це ненависть, ненависть, ненависть в десятикратних або й в стократних розмірах? Тому що те, що говорить Путін, воно, звісно, ніколи на голову не налазить, але от бачите, він зараз намагається сказати, що це ж українці, чому ж вони нацисти і чому їх потрібно денацифікувати, тому що вони люблять свою батьківщину, захищають свою родину, і це, виявляється, Це ж ненависть до іншого народу, а Путін, він молодець, бо він патріот своєї країни. Нинішня зміна риторики російського диктатора – це пропагандистський провал. Тому що спроба виправдати агресію проти України так званою денацифікацією, вона з тріском провалилася, і вона вже не викликає довіри навіть у росіян. І от я впевнена, що є, можливо, все ж таки хтось там ще з більш-менш нормальним розумом, хто розуміє, що Україна взагалі ні до чого, ми просто собі жили спокійно, планували своє майбутнє, але ось тут ось цей Путін, він вирішив те, що потрібно зіпсувати нам життя. А зараз він намагається переконати, що любов українців до своєї країни – це дуже погано, бо, мовляв, це ми ненавидимо. Так, звісно, ми ненавидимо, ненавидимо, тому що ви прийшли до нас вбивати. Але коли це сталося? Це сталося ще з 2014 року, але посилилося саме в 22-му, коли розпочалася повномасштабна агресія, яку розв'язав російський терорист Путін. І росіяни йому в цьому допомогли, бо вони йдуть і надалі йдуть і продовжують вбивати українців. Але Путін на цих заявах не зупинився. Він далі почав розповідати про Захід, этот ненависний Запад і війну в Україні, про те, як же ж нам допомагають європейці, як раніше допомагав Байден. І каже, що рано чи пізно відносини Росії та Європи безумовно відновляться. А знаєте, чому він в цьому так впевнений? Ну, бо згадав, що в Європі багато ж російських активів, багато російських віл, олігархів чи пропагандистів, як, до прикладу, на озері Комо у Соловйова. Багато дітей російських еліт живуть в Європі. Так, і по цей час вони там живуть, дехто під санкції так і не потрапив. І тому, звісно, вони намагаються зробити все так, щоб все повернулося в ті часи, щоб вони могли безперешкодно собі жити в Європі, але при цьому, щоб Європейського Союзу не існувало.
У меня сомнений нисколько нет, что у нас рано или поздно отношения с Европой восстановятся, это безусловно, в том числе на САП Испании.
Я не сумніваюся, що рано чи пізно наші відносини з Європою відновляться, це точно, в тому числі за підтримки таких людей, як ви, і людей, які народилися і виросли в Іспанії. І деякі з них, іспанці, народилися і виросли в Радянському Союзі, це діти тих сімей, які переїхали в Радянський Союз під час громадянської війни.
А некоторые из них родились и испанцы, родились и выросли в Советском Союзе, это дети как раз тех семей, которые в годы гражданской войны перебрались в Советский Союз. Там у нас есть на кого опереться.
Там нам є на кого покластися.
Ну, іспанці, які приїхали в Радянський Союз. А зараз він згадає ще росіян, які приїхали в Іспанію і понакупляли собі там віл. Відповідно, звичайно, йому це все потрібно. Але, знаєте, Путін далі ж почав знову повертатися до теми українських так званих неонацистів і почав розповідати, а чому ж загалом країни Європи, країни НАТО, ну, Сполучені Штати він вже не згадує, бо в них вже ж там риторика змінюється, треба тепер навпаки товаришувати із Трампом. І от він звертає увагу саме там на країни Європейського Союзу і на Британію в тому числі. Так от він каже, що чому Захід підтримує українців? Ну, давайте ми краще послухаємо.
Почему так настойчиво кто-то из другого интернационала, из коричневого интернационала, поддерживает неонацизм и пытается, в данном случае на Украине, пытается и у нас растворить память о подвигах нашего народа, подвигах наших предков,
Чому так наполегливо хтось з іншого інтернаціоналу, з коричневого інтернаціоналу, підтримує неонацизм і намагається, в даному випадку в Україні, і намагається і в нас розчинити пам'ять про подвиги нашого народу, про подвиги наших предків, дідів і прадідів. Чому? А тому, що це вичищення пам'яті історичної нас розчиняє самих.
дедов и прадедов. Почему?
Від цього ми втрачаємо свою ідентичність, а значить внутрішню зібраність і силу, єдність нашого народу.
А потому что это вычищение памяти исторической нас растворяет самих.
У народу, у якого немає минулого, у нього немає і майбутнього.
От этого мы теряем свою идентичность, а значит, внутреннюю собранность и силу, единство нашего народа.
І ось ця спроба розчинити нас усіх у якомусь аморфному стані, це спроба не випадкова, це цілеспрямована робота в даному випадку проти нашої країни, проти Росії, проти народів Російської Федерації.
У народа, у которого нет прошлого, у него нет будущего. И вот эта вот попытка растворить нас всех
А ви бачите, що Путіну подобається те, що він знаходиться в міжнародній ізоляції, хоча, на жаль, він з неї може, звісно, вийти. А чому подобається? Бо каже, ну, це наша унікальність, тому що ми не такі, як всі. Йому подобається, що він терорист, йому подобається, що він агресор, йому подобається, що він диктатор, що він 25 років при владі. Ну, бо це ж не так, як всі. Бо в усіх цивілізованих країнах там демократія, там йдуть вибори, там постійно змінюються, там люди мають свободу слова, свободу думки. А Росія ні, це ж він каже, це ж наша місія така. Ми не маємо взагалі там забувати про те, хто ми є і що ми тут узурпатори, і що ми володарі всього світу. Ось така думка була у словах Путіна. І все це він, ще раз нагадаю, втирає дітям. Дітям, які є ще неповнолітніми, тим підліткам, які, можливо, ще тільки думають, що їм робити в цьому житті, визначаються з майбутнім. А він їм рекомендує одразу йти вбивати українських неонацистів. Ну, дуже легкий спосіб заробити великі гроші, ще й можна на навчання не йти. Або якщо йти, то за нього там влада російська заплатить. Вигідно, вигідно. І, на жаль, ось це зомбування, воно продовжується, і воно не просто продовжується, воно посилюється, йде з максимальною швидкістю, тому що, ще раз нагадаю, ходять по російських школах ці так звані герої СВО, учасники вбивств війни. Вони розповідають про те, що це норма, вони їм втуляють в голову про те, що Всі нормальні люди, звісно ж, не святкують День Побєди, а от вони їм говорять, що ні, це наша побєда, і ми зараз її можемо взагалі разом іще й з побєдою там проти України святкувати, тому що немає святкувань. В Україні, в цивілізованому світі є День пам'яті та примирення, а лише в Росії святкують цей день перемоги, як вони кажуть, в Великій Отечественній. Тобто це навіть для них не Друга світова, де справді брали участь багато країн світу, але росіяни кажуть, що вони тільки перемогли нацистську Німеччину. От і вони це все святкують, і вони це продовжують от розповідати тим дітям. Тому тут нам варто розуміти, з ким ми ще матимемо справу впродовж багатьох-багатьох років, тому що навіть якщо зараз, умовно, ми зупиняємося, підписуємо щось, якісь угоди, то от зрозуміти, хто там росте, яке майбутнє покоління.